Привіт, малята! Пропоную вам сьогодні погратися зі мною у гру «Зимові рахівнички».
Скільки пінгвінів? Один, два чи три? Давайте порахуємо. Один, два. Так, правильно, два пінгвіна. Скільки ялинкових прикрас? Одна, дві чи три? Давайте порахуємо. Один, два. Так, дві ялинкові прикраси. Скільки шапок? Одна, дві чи три? Давайте порахуємо. Один, два, три. Так, три шапки. Скільки ялинок? Одна, дві чи три? Давайте порахуємо. Один. Так, одна ялинка. Скільки сніговиків? Чотири, п'ять чи шість? Давайте порахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, п'ять сніговиків. Скільки подарунків? Чотири, п'ять чи шість? Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, їх шість. Скільки кетягів калини? Чотири, п'ять чи шість? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Так, вірно, чотири. Скільки рукавичок? Сім, вісім чи дев'ять? Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, вірно, вісім рукавичок. Скільки подарунків? Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Сім, вісім чи дев'ять? Так, правильно, дев'ять. Скільки цукерок? Сім, вісім чи дев'ять? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Перевіримо. Так, вісім цукерок. Скільки оленів? Чотири, п'ять чи шість? Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, вірно, п'ять. Скільки апельсинів? Один, два чи три? Давайте їх порахуємо. Один, два. Так, вірно, два апельсини. Скільки пряників? Сім, вісім чи дев'ять? Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Перевіримо. Так, все вірно, сім пряників.